Друзі, вітаю! Це проект «Ну що там у вас?». Я Олена Берестенко. В рамках цього проекту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, дізнаємось про те, як українці живуть та працюють під час війни. Сьогодні з нами на зв'язку Запоріжжя, і ми говоримо на тему здоров'я. Маргарито, рада вас чути і бачити. Добрий день.
Пані Олено, вітаю вас і вітаюся із вашим містом, із Запоріжжя.
Хочу поговорити на тему здоров'я, тому що вона актуальна, зокрема на Черкащині. За перший тиждень січня ми маємо зареєстровані офіційно 134 випадки захворювання на ковід і маємо 3 летальні випадки. Тобто, з одного боку, ми бачимо, що немає такого сплеску захворюваності, як раніше, і пандемія начебто стихла. З іншого боку, лікарі продовжують фіксувати смерть від коронавірусної хвороби або ускладнень. І так само хочу сказати окремо про грип та ГРВІ, тому що так само за перший тиждень 2023 року на Черкащині майже 5,5 тисяч осіб захворіли на грип та ГРВІ. І що примітно, більшість це були діти віком 5-14 років і ушпиталювали також дітей саме такого віку 5-14. Тому лікарі продовжують наполягати на щепленні і радять нам бути здоровими, ресурсними для того, аби ми могли продовжувати навчатися, працювати, долати ворога, власне кажучи, і відбудовувати країну. Розкажіть, будь ласка, як у вас?
Пані Олено, я погоджуюся з вами на 100%, що здоров'я як психологічне, так і фізичне на сьогодні це одна із пріоритетних, дуже важливих тем. І незважаючи на те, що, власне, Запоріжжя – це прифронтове місто, в нас є свої складнощі, люди намагаються триматися, ми намагаємося бути зібраними і, можливо, не завжди є час звернутися по професійну медичну допомогу, навіть коли це потрібно, тому що наразі пріоритети все ж таки зміщені. І ми вирішили запитати у наших підписників на соціальній нашій мережі, на сторінці Instagram, власне, чи хворіли вони цього сезону на грип або ж на коронавірус. І на нашу радість ми отримали такі результати, що 70% сказали, що ні, вони взагалі цього року не хворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції або ж на ковід чи то грип. 30% зазначили, що так, вони хворіли, проте більшість із цих людей зазначали у коментарях, що вони просто перенесли хворобу на ногах і фактично не зверталися до медичного закладу. Про це говорить і офіційна наша медична статистика. Кажуть, що майже вдвічі порівняно із минулим роком поменшало звернень фактично до лікарню. З чим це пов'язано? З тим, що імунітет сформований і він ресурсно працює у містян, або ж з тим, що фактично просто велика кількість людей виїхала із Запоріжжя, а ті, хто залишилися, не звертаються по допомогу, на сьогодні важко сказати. Звичайно, що у період жовтень-листопад медики закликали робити щеплення. І на сьогодні це запитання не є актуальним, тому що у період, власне, того сезону, коли є розвиток хвороби, навантажувати свій імунітет фактично ще щепленням – це не дуже гарна ідея, тому просто пожинаємо плоди того, що, власне, посіяли декількома місяцями раніше.
Почула вас, також від себе додам, що ми провели опитування в нашому телеграм-каналі, його читають наші читачі сайту і наші телеглядачі. Запитання звучало так: чи хворіли ви цього сезону на грип та ковід, на грип чи ковід? І маємо такі результати: 40% відповіли, що хворіли, і 60% що ні. Ось такі справи.
Так, у вас також дуже здорове місто і здоров'я нашої нації – це також один із пріоритетів.
Погоджуюсь і дуже дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що це був проект «Ну що там у вас?». Ми спілкуємося з колегами з різних регіонів країни. Сьогодні з нами на зв'язку була Маргарита Доценко, це телеканал «Алікс Запоріжжя». Дякую, Маргарито, і до зустрічі.